Вітання всім глядачам YouTube-каналу «Суперпозиція». Мене звати Віктор Коломієць, і я відразу радий привітати нашого гостя, якого, я думаю, сьогодні буде дуже цікаво послухати, дуже цікаво з ним поговорити. Це Георгій МАЗУРАШУ, народний депутат України, фракція «Слуга народу». Пане Георгію, добрий вечір.
Вітання.
Ну що, я думаю, що почнемо ми із такого актуального, цікавого, ті теми, які ви охоче коментуєте. Ініціатива уряду, яка вже набрала чинності, і йдеться про можливість виїзду за кордон чоловікам, яким виповнилося від 18 до 22 років. Що ми побачили зараз як наслідок? Величезні черги на кордоні, подяки президенту від цих юнаків, від цих молодих людей за те, що дав змогу їм виїхати за кордон. І що нас чекає далі, на ваш погляд? Чи це хороша ініціатива, чи призведе вона до того, що ці молоді люди будуть далі зберігати зв'язок з Україною? Чи навпаки, вони скористаються цим вікном можливостей і просто вийдуть з України, а оскільки вони тут ще не надто сильно прив'язані, варто очікувати, що більшість із них залишиться за кордоном. Варіанти відповіді я вам просто даю, а чекаю вашу версію.
Я переконаний, що ті, які для себе вирішили пов'язати майбутнє не з рідною країною, а з якимись іншими країнами, вони зроблять це незалежно від того, чи зараз їм дозволили тимчасово виїжджати за кордон, чи кордон залишався би і надалі для всіх ганебно закритим, як кажуть. Хоча ці обмеження громадян України у виїзді за кордон є сумнівної законності загалом. Це крочок в бік здорового глузду, і я переконаний, що якби у нас кордони були просто відкриті, власне, якщо б виконувалися б умови профільного закону про порядок виїзду з України, порядок в'їзду в Україну, у нас менше людей виїхало би з України за цей період повномасштабного вторгнення, і ми би не мали таких катастрофічних наслідків для нашої економіки. Тому що не секрет, що разом з тим, що це обмеження призвело до величезних зловживань навколо теми Вирішення питання <clears throat> виїзду з України або вибігу, випливу з України. Це величезний схематоз, який тримається, в принципі, на бусифікації і на закритих кордонах. Але закриті кордони ще призвели до того, що абсолютна більшість заробітчан за кордоном, українців за кордоном, припинили пов'язувати своє майбутнє з Україною. Вони припинили передавати, скажімо так, тому що раніше вони привозили частіше або передавали кошти в Україну, і тут якби підтримували нашу економіку, коли за ці кошти купувалися товари і послуги і тому подібне. Більшість з них вже переорієнтувалися і почали шукати варіанти, як побудувати своє майбутнє в іншій країні. Тому я переконаний, що якщо би за цим маленьким крочком в бік здорового глузду послідувало би рішення щодо відкриття кордонів, в класичному розумінні, як розуміють люди. Тобто просто треба виконувати норми закону профільного, то це би дало неминучий комплексний позитивний ефект.
От ні, пане Георгію, ну я все розумію. Ну от ви зараз розумієте, ну от уявимо собі, що ми завтра відкриваємо кордон. Що відбудеться? Я розумію, про що ви говорите. Ви говорите про Конституцію, про права громадян. Завтра відкривається кордон. Що ми побачимо?
Кадрові проблеми в армії і закриті кордони, вони не пов'язані. Це фактично закриттям кордонів ми лише ускладнюємо собі життя і становище армії, становище на фронті і в тилу. Тобто кількості не вистачає не тому, що якось там з кордоном у нас же зараз закритий кордон, фактично, але нам не вистачає людей. Це не пов'язані речі.
Ну, якщо його відкриють, як не пов'язано?
Навіть якщо би...
Ну, дивіться, давайте будемо говорити так. Війна – це ж не добровільна історія. Ну, тобто, війна, на жаль, вона містить елементи примусу. Мобілізація – це примус. Ну так склалося. Ніхто не хоче воювати. Покажіть мені людину, яка от народжена для того, щоб воювати. Ну, нема таких. Але треба захищати свою країну. Часом треба це робити, ну, з елементами певного примусу, на жаль. Чи ви вважаєте, що це добровільна історія і мають воювати тільки ті, хто реально мають бажання і реально налаштовані на те, щоб захищати країну? Чи може систему треба змінити? Я не знаю, але в мене відразу виникає дуже багато запитань, як просто, як у журналіста, як у громадянина.
Люди, яких примусом заганяють в армію, вони не приносять користі справі оборони, справі захисту вітчизни. Підтвердженням цьому є величезна кількість СЗЧ, дезертирства, відмов виконувати накази. Це є наслідок таких підходів. Просто кількістю ми не можемо вирішити питання захисту вітчизни. Це треба розуміти. У нас шанси є лише якщо ми будемо діяти через якість, через мотивацію. Тому закриті кордони – це лише додаткова можливість ділкам заробляти на вирішення питання виїзду за кордон. І, власне, бусифікація – це теж лише підґрунтя і можливість займатися схематозом навколо ВЛК, вихід з бусика, вихід з ТЦК, вихід з навчального центру, вирішення питання, навіть звільнення з армії. Тому що ми і в армії ставимося до громадян як до рабів, на жаль. І це не дозволяє нам вирішити якісне питання захисту нашої країни, стримування агресора, потенційно і звільнення території, про що ми мріємо. Це різні речі. Закриття кордонів лише зменшує наші економічні можливості. Краще підтримувати армію і краще підтримувати тих, які реально спроможні і виконують бойові та інші завдання в силах оборони. Це треба зрозуміти. Ну, я не знаю, якщо ми хочемо зорієнтуватися на Другу світову, сказати, що ось в радянські часи теж когось десь щось там заганяли, не питали і тому подібне, це поганий приклад. Тобто це зовсім не те, на що варто орієнтуватися. Власне, ми ж ту епоху якби згадуємо не з позитивними якимись асоціаціями, правда? Ми хочемо будувати, мати у майбутньому і тепер демократичну країну, де люди почуваються, як казав наш президент на початку повномасштабного вторгнення, кожного вечора казав, вільний народ вільної країни. Вільні люди, в широкому розумінні цього слова, завжди більше зроблять.
Угу.
Ті, які спроможні служити, воювати, зроблять більше, почуваючись вільними реально в армії, а інші зроблять незрівняно більше в тилу. У тому числі зроблять більше і ті, які на заробітках за кордоном, тому що вони, якщо не було б закриті кордони, вони би все одно пов'язували своє майбутнє з Україною, так чи інакше.
Угу.
І якщо подивитися на ті цифри, які у нас були в 2021 році, здається, десь 13 чи 15 мільярдів було за рік передано заробітчанами за кордоном в Україну в різний спосіб, то у наступні роки, при тому, що вже там ж фіксуються всі кошти, які поступають, і донати різні від різних громадян інших країн, і ці цифри на порядки менше стали. Тобто українці набагато менше почали передавати кошти в Україну. Це впливає негативно на нашу спроможність чинити опір ворогам.
Так.
Не варто розраховувати у справі захисту вітчизни на те, що ми когось змусимо захищати вітчизну. Це приблизно, не знаю, ну це просто, це нонсенс. Застосовувати якісь насильницькі дії щодо людей, щоб змусити їх боротися за нашу свободу.
Угу.
Я не знаю, це все одно, що сказати дівчині, давай я тебе зґвалтую, щоб не зґвалтував інші, чи щось таке. Ну це нонсенс. Я не розумію, як ми можемо взагалі таку філософію розглядати в нашій країні.
Зрозуміло. Ми з вами постійно обговорюємо тему мобілізації, тему діяльності територіальних центрів комплектації соціальної підтримки. Ми постійно говоримо про це. Ви є автором низки величезної кількості законопроєктів, які пов'язані з цим. От на ваш погляд, зараз яка тенденція спостерігається? От ці рішення уряду на кшталт 1822 або якісь інші, які там мотивують до мобілізації українських громадян, впроваджуючи систему рекрутингу і так далі, і так далі. Зараз ця тенденція, вона стала позитивнішою, вона, на ваш погляд, рухається в правильному напрямку, чи вона стоїть на місці, чи вона навпаки деградує? От що зараз відбувається?
Я не бачу, на жаль, ознак того, що ми рухаємося в позитивний бік. Я не бачу ознак того, що ми готові розраховувати в справі захисту вітчизни на якість, а не на кількість. Я не бачу ознак того, що ми готові ставитись до військових в Збройних силах, в силах оборони, як до гідних патріотів, які стали на захист вітчизни. До них ставлення як до рабів. Ми розраховуємо на те, що ми когось змусимо піти в армію, когось змусимо залишитися в армії, і так ми нібито маємо вирішити наші питання.
Угу.
На жаль, я не бачу таких ознак, і це, напевно, у тому числі через те, що у нас влада, скажімо так, яка обирається людьми, як у нас же ж єдине джерело влади в Україні – це народ, виборці, вона відірвана від настроїв очевидної більшості тих представників єдиного джерела влади в Україні. І тому у нас от це рабовласництво в головах тих, які реально впливають на прийняття тих чи інших рішень і в армії, і поза силами оборони.
Так.
Я не бачу, на жаль, ознак того, що ми рухаємося за позитивним вектором, тому, власне, і надій на більш-менш прийнятний результат, хоча війна не може, напевно, закінчуватися якимись прийнятними результатами, тому що війна – це втрати і це критична проблема, але більш-менш прийнятні для нас результати могли би бути лише, якщо ми б діяли мудро і лише з позиції мотиваційної.
Так. Угу. Так. Так. Чи бачите ви якісь позитивні ознаки в політичному врегулюванні російсько-української війни? Я маю на увазі перемовини, прямі перемовини між Росією і Україною, між президентом Зеленським і Путіним. А завтра мають бути завершені роботи, такі, скажімо, базові роботи із формування нової конструкції безпеки. Тобто йдеться про країни, які дають нам гарантії безпеки після завершення гарячої фази війни. А президент Зеленський неодноразово говорив, що він готовий до зустрічі з Путіним. Росія відповідає. Приклад тому сьогоднішня нічна атака на Київ, і там уже до двох десятків загиблих цифра ця наближається, і це просто жах. Так от, повторю ще раз своє запитання. Є якісь, на ваш погляд, зараз, от ви спостерігаєте як парламентар, кроки до політичного врегулювання війни?
Як я відчуваю, у нас на рівні парламенту, як і в суспільстві, розрив думок, тобто, причому якісь крайнощі. Одні за те, що треба воювати до останнього, до кінця, до останнього, не знаю, до останнього українця, деякі кажуть, хтось каже до перемоги, хоча складно говорити про перемогу в цих реаліях. Інші за те, щоб в будь-який спосіб зупинити кровопролиття, і я теж серед цієї категорії, я переконаний, що зберегти перспективу на майбутнє для нашої країни ми можемо лише зберігши якомога більше громадян України, українців, і припинивши якнайшвидше кровопролиття в Україні. Можливо, якраз відсутність такої єдності як в суспільстві, так і в владній верхівці, і не дає нам більш якби рухатися позитивніше до можливої розв'язки. І, власне, бачите, ми, коли говоримо про те, що переговори ми хочемо проводити неодмінно там за участі когось з наших партнерів, сильних партнерів, Штатів, Європи. З іншого боку, ми ніби підтверджуємо якісь тези про те, що ми недостатньо самостійні. Хоча це результат того, що ми розуміємо, що, на жаль, на даному історичному етапі ми не можемо самостійно, без допомоги партнерів, впоратися з агресором, з Російською або Російською Федерацією. Хоча заради того, щоб якнайшвидше припинити ті жахіття, які от і вчора, і позавчора, і весь цей період мають місце в Україні, в різних куточках нашої прекрасної держави, країни, якраз і варто переступити через якісь свої амбіції, якісь неприємні емоції, пов'язані навіть з думками про те, що треба спілкуватися з представниками країни-агресорки, злочинців міжнародних, заради того, щоб зберігати людей, зберігати можливість перспективи на майбутнє для нашої країни. Це моє відчуття. Не вистачає нам єдності в цьому. І багато є маніпуляцій, навіть на рівні парламентарів, я це бачу. Тобто у нас будь-які розмови про якісь переговори чомусь подаються як здати інтереси країни, здати території, капітулювати і тому подібне. Ну, вибачте, поки у нас агресивний північний сусід має перевагу на фронті, і це очевидно, і має перевагу і за потенціалом, економічним, людським і тому подібне, у нас перспективи сумні у військовий спосіб розв'язати ці проблеми, які ми маємо, і повернути під контроль всі території.
Угу. Так. Безперечно, тут з вами абсолютно можна погодитися, тому що ми ж реалісти і бачимо, що відбувається на фронті. Питання, ви зачепили питання територіальних поступок. Різні є пропозиції, як нам варто діяти. Нинішня пропозиція, зокрема президента, ми готові зупинитися на нинішній лінії зіткнення і фактично почати переговори саме з цієї лінії. Путін з цим не погоджується. Там є різного плану торги, як то все робити з його точки зору і з чого варто починати. На ваш погляд, варто наполягати на тому, щоб все ж таки переговори стартували з нинішніх ліній? Чи все ж таки треба йти на якісь поступки окупанта і для того, щоб, як ви сказали, все ж таки зберігати життя людей і зупинити гарячу фазу війни?
Це дипломатична майстерність, це те, що якби і підтверджує, скажімо, високий клас дипломатії, коли він є. Тобто треба виговорити в тих перемовинах якомога кращу позицію для нас. Зрозуміло, що тоді, коли у нас була навіть певна перевага на фронті, коли наші війська звільняли деякі території, тоді, напевно, було б легше говорити про якусь позицію більш тверду з нашого боку, і коли противник, можливо, мусив би погодитися на такі умови. Сьогодні ситуація трішки інакша. Ми, на жаль, знаходимося в ситуації, коли поступово росіяни просуваються все-таки вглиб нашої країни, наших територій. Тому я думаю, що по ситуації треба так проміж крапель пройти, щоб в будь-який спосіб все-таки якнайшвидше дійти до припинення саме бойових дій, активної фази війни. Зрозуміло, що базово не йде мова про те, що ми готові відмовитися від будь-яких територій. Можливо, для нас був би більш-менш прийнятним варіант, можливо, корейський. Там ж вони так і не підписали ніякої мирної угоди, просто от поки що такий зберігається статус-кво, який був зафіксований на той час, коли припинили бойові дії. Тому що якщо рухатися далі просто цими обмінами, атаками і тому подібне, навіть те, що у нас з'явилася ця ракета «Фламінго», на яку ми певні надії покладаємо, але вона ж не може вирішити глобальну проблему. Ми ж розуміємо, з чим пов'язані ризики заганяння за допомогою партнерів, наприклад, росіян в глухий кут десь. Тому що партнери могли би, напевно, загнати росіян в кут, але у них є ядерна зброя.
Угу.
І я думаю, що все-таки наші партнери цього побоюються, щоб не розв'язалася ядерна війна, яка може призвести взагалі до загибелі всього людства, цивілізації на землі.
Так. Угу.
Між тим треба лавірувати так, щоб ми вийшли на фініш війни.
Зрозуміло. Так. Тоді мене цікавить ваша точка зору щодо заяви заступника міністра оборони пана Гаврилюка, який заявив наступне. Україна має бачення на 10-15 років наперед щодо повернення окупованих територій. Київ напрацьовує зі своїми іноземними партнерами відповідну стратегію. Просто прокоментуйте цю заяву, чи справді це може відповідати дійсності. І при цьому давайте згадаємо Стамбул березня 2022 року. Тоді йшлося про те, що Крим, його статус теж нібито Мав би його долю мали б вирішувати там за кілька років, впродовж там кількох років. Але відтоді вже минуло більше ніж 3 роки, і ми знову повертаємося фактично до цього ж питання.
До пана Гаврилюка я ставлюся з повагою, хоча б тому, що він, будучи першим заступником міністра оборони України, публічно у Верховній залі визнав бусифікацію ганебним явищем. І я переношу цю повагу до сприйняття його слів про те, що у нас є перспективи за певний період повернути нині непідконтрольні нам території. Я думаю, що це може бути пов'язано із певними змінами в Російській Федерації, тому що в теперішній конструкції ми бачимо, що нам складно реально боротися з агресивними сусідами. І, звісно, що ми всі були б дуже раді, щоб ці перспективи були реалістичними. Але на сьогодні, думаю, що все-таки більшість громадян України цікавить перспективи припинення активної фази війни, щоб ми не мали ці трагедії, які ми спостерігаємо кожного дня, і щоб ми не мали цих непоправних втрат, які ми бачимо так само кожного дня, коли ми мусимо проводжати на той світ найсміливіших патріотів, які, на превеликий жаль, віддають життя, захищаючи вітчизну.
Так, отже, зміни і повернення окупованих територій ви пов'язуєте виключно із зміною режиму у Російській Федерації, сподіваннями на те, що там рано чи пізно зміниться режим, і ми зможемо повернути наші території назад. Я правильно розумію?
Я думаю, що це більш реалістичний варіант, реалістичніше виглядає, якщо в Росії відбудуться певні зміни, і вони просто, як кажуть, розкаються і просто припинять займатися такими злочинними діяннями, як вони на наших очах проти нашої України в різних.
Ви вірите в те, що російське суспільство здатне на те, щоб покаятися і повернути окуповані території? За всю історію Росії, в принципі, напевно, годі шукати випадків, коли б росіяни, ну, вдавалися до якихось мирних ініціатив. Росія постійно воює. Вона постійно воює і на різних, в європейському континенті, в євроазійському континенті. Це постійна історія захоплення. А я так розумію, що ви випромінюєте оптимізм і впевнені, що зрештою Росія зробить інший цивілізаційний вибір, і вона повернеться до демократії і повернеться до цивілізованого сприйняття світу. Правильно?
Я просто думаю, що в Росії, як і в інших країнах, можливо, є якісь не такі великі, можливо, групи з певною яскравою позицією однією і іншою. На даний час із зрозумілих причин є диктаторський режим і маса тих, які можуть схилитися і туди, і туди, зараз просто пливуть за течією під диктовку Путіна і його соратників, як злочинця міжнародного.
Угу. Так.
А може ця маса піти і за демократичною меншістю. На моє відчуття, це можливо, попри все.
Угу. Так. Так чи інакше, але на даний момент нам треба думати над тим, як гарантувати нашу безпеку після завершення гарячої фази війни. Як це зробити? Йде робота над тим, щоб схилити європейські країни насамперед до того, щоб вони гарантували нашу безпеку. Як, на ваш погляд, було би це зробити найкраще в ідеалі?
Ідеальних варіантів, на жаль, навряд чи нам очікувати слід, але я думаю, що все-таки без наших партнерів надійно забезпечити безпеку Україні на післявоєнний період, дай Боже, щоб він якнайшвидше настав, не дуже реально.
Угу.
Так, ми, звісно, що мусимо налаштувати свої всі внутрішні справи так, щоб ми зміцнювали обороноздатність, щоб ми підвищували готовність якомога більшої кількості громадян за потреби стати на захист вітчизни. Це мова про тих приблизно 6-7%, які реально готові воювати. Ми доброю, вмілою роботою національно-патріотичного виховання і тому подібне можемо, можливо, збільшити цей відсоток до 7-8, можливо. Так само можемо вплинути позитивно на відсоток тих, які готові виконувати інші якісь функції в силах оборони. Йдеться про приблизно 20% готових служити, скажімо так. Але це те, що ми мусимо робити в будь-якому разі, але це зовсім не згарантує нам безпеку на майбутнє в теперішніх реаліях. Нам треба розуміти, що сильне плече наших партнерів поки що нам необхідне, інакше без цього ми ніяк не зможемо забезпечити собі надійну, безпечну.
Угу. В будь-якому прояві сильне плече, але ми не можемо, на жаль, диктувати, як би ми хотіли це зробити в ідеалі. Я правильно розумію?
Безумовно. І нам, до речі, треба так само бути достатньо мудрими, щоб не вдаватися до таких масових публічних претензій, наприклад, на адресу того ж Трампа, як президента Сполучених Штатів Америки. Я навіть от перед нашим спілкуванням помічав достатньо некоректні публічні меседжі в бік Трампа, його команди, в бік керівництва Сполучених Штатів Америки від людей, які, ну, навіть бували на високих посадах в нашій державі. Я думаю, що ми не маємо морального права вимагати від інших країн тих дій, які нам були би найприємніші,
Угу.
найдоцільніші і тому подібне. Вони захищають інтереси своїх країни, своїх народів, своїх виборців.
Так.
І нам треба з вдячністю, скажімо так, приймати те, що нам допомагають, і робити все для того, щоб саме в частині нашого впливу ми могли змінювати ситуацію на даний час. Я навіть щодо переговорів скажу, що я вважаю, що нам треба посилити саме нашу українську роль в тих переговорах. Так, треба демонструвати високу дипломатичну майстерність. Так, є речі, про які навіть не можна говорити, тому що якщо ми про них скажемо, ми не зможемо їх застосувати потім.
Угу.
Але це треба все робити для того, щоб вирішити питання з максимальною складовою українського в цих рішеннях, а не те, що вирішать американці, європейці і інші.
Так. Зрозуміло.
Тому що потім ми не зовсім будемо господарями на нашій землі в повному розумінні цього слова, тому що ті скажуть, а ми вам це вирішили, а ми вам тут допомогли, тоді ви нам тут зобов'язані, ви тут нам винні і тому подібне.
Так. Угу.
От треба нашу суб'єктність підсилювати.
Ну, зрештою, багато речей ми вже пообіцяли і багато речей вже фактично віддали. Але це питання для нашої наступної дискусії, і вона ще буде виринати неодноразово. Пане Георгію, дуже дякую за те, що вийшли до нас в ефір, змогли з нами поспілкуватися. Георгій МАЗУРАШУ, народний депутат України, фракція «Слуга народу», був гостем нашого ефіру. Мене ж звати Віктор Коломієць, це ютуб-канал «Суперпозиція». Залишайтеся з нами і точно знатимете більше.